До дитячих садочків Житомира за допомогою електронної реєстрації вже подано близько 540 заяв. З них 270 вже підтверджено дошкільними закладами. Нова програма вступу до ДНЗ функціонує у місті з 25 грудня, розповідають у управлінні освіти. Для того, щоб зареєструвати свою дитину до садочку, батькам необхідно зайти на сайт, обрати один з 44 дошкільних навчальних закладів і подати заявку.
Після того, як батьки подали електронну заявочку, протягом 10 робочих днів вони повинні дану заявочку підтвердити. Підтвердити вони можуть таким шляхом. Вони можуть підійти до відповідальної особи в даний садочок, куди вони подали заявочку з документами оригіналів, це копія, це свідоцтво про народження і паспорт батьків, або надати скан-копію, якщо є можливість така технічна зробити це вдома, і тоді ця заявочка буде підтверджена відповідальної особи дошкільного навчального закладу.
Управлінні освіти переконані, що ця програма зніме проблему черг до садочків та скарг щодо корумпованості даної процедури. Адже тепер реєстрація дитини стане абсолютно прозорою, хоча певні проблеми з впровадженням системи вже з'явились.
Деякі мікрорайони міста Житомира перевантажені, скажімо, дітьми, деякі садочки, і ми бачимо, що, наприклад, у нас це мікрорайон Крошні, Багуні, центр міста. І от проблеми виникають з тим, що в один і той же садочок подають заявки, ну, дуже багато батьків, хоча поруч існує садочок, який може прийняти сьогодні цих дітей.
Така ситуація виникла, наприклад, в НВК 65, де на 25 наданих місць вже зареєстрували 50 дітей.
Батьки повинні дивитися, що реально, звичайно, вони вже 50, 51 дитина, і та ж, наприклад, 40-ва, вона туди не може влаштуватися, тому що буде прийнято тільки 25 заявочок. Тому вони можуть обрати садочок, який знаходиться поруч. Там є і центр розвитку дитини номер 5, є дошкільний навчальний заклад номер 26. Тобто ми сьогодні просто радимо батькам, коли вони подають заявочку, спочатку ознайомитися з загальною чергою до даного дошкільного закладу, вони теж це можуть подивитися в програмі, і реально оцінити свої можливості вступу до даного дошкільного закладу.
Для цього потрібно анулювати попередню заявку і подати нову. Якщо ж батьки самостійно не можуть зареєструвати дитину в управлінні освіти, радять звернутися з допомогою до обраного дошкільного закладу.
Там є відповідальна особа, яка надасть їм і консультативну допомогу, і технічно допоможе їм це зробити.
Комплектація груп здійснюється станом на 1 вересня. В червні йде перекомплектація. Батькам буде повідомлено, що вони можуть прийти до садочка і отримати електронне направлення.
В цей період вони вже домовляються з керівником закладу, коли саме підійти з документами, і протягом літнього періоду поступово приймаються діти. Тобто не за один день, а протягом літнього періоду. Але з 1 червня вони вже з документами мають підійти до керівника дошкільного закладу.
Не потребують електронної реєстрації лише діти, які претендують на місце у групі спецпризначення. Це діти з вадами зору, слуху, мовлення, опорно-рухового апарату. Таких груп в Житомирі 100. Управління освіти надає їм направлення до садочку відповідно до висновків обласної психомедико-педагогічної комісії. У міськраді у свою чергу повідомляють, що минулого року у Житомирі відновлено 18 груп у ДНЗ, ще 8 планують відновити цьогоріч.